Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Порядок нарахування пенсій змінять. До українців звернулися із важливою заявою. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Оголошено про внесення суттєвих змін до пенсійного законодавства. Що треба знати, пенсійна реформа в Україні має стартувати до липня дві тисячі двадцять п'ятого року року. Про це заявили в Міністерстві соціальної політики, як розповіла міністр соціальної політики Оксана Жолнович, головною зміною у пенсійній системі буде об'єднання трьох основних компонентів – солідарної пенсії, накопичувальної та добровільних пенсійних накопичень. Саме таке об'єднання дозволить значно підвищити рівень пенсійного забезпечення українських громадян. Зокрема, забезпечить отримання пенсійних виплат на рівні шістдесят відсотків від заробітної плати, яку отримувала людина до виходу на пенсію. При цьому сорок відсотків від розміру пенсії забезпечуватиме солідарна система. Такий розмір пенсії буде гарантією фінансової стабільності пенсіонерів. Крім того, він відповідає нормам Європейського Союзу. Також ухвалення пенсійної реформи дозволить оновити пенсії українців, які вийшли на пенсію давно та отримують набагато менше тих, хто працював на аналогічних посадах та мають аналогічний стаж, але вийшли на заслужений відпочинок пізніше. Додамо, що це вже не перша спроба впровадження накопичувальної пенсії в Україні, проте жодна з них раніше не була успішною. Основною причиною такого результату є відсутність в Україні фондового ринку та інструментів, що захищають пенсійні накопичення від інфляції.